Усім привіт! Сьогодні у нас з вами розбір варіанту НМТ з математики за 18 травня 2024 року. У паралелограмі ABCD діагональ BD утворює зі сторонами BC і BD кути 57 градусів і 65 градусів відповідно. Визначте градусну міру кута ABC. Ну що ж, ми з вами бачимо, що ось цей кут АБД та кут БДЦ є внутрішніми різносторонніми, а внутрішні різносторонні кути у нас з вами є рівними. Значить, цей кут у нас теж буде 65 градусів. Тож тепер ми можемо знайти повністю кут АБД, який нас питали в умові. 65 додаємо 57. Будемо мати тоді 122 градуси. Висота конуса та його твірна лежать на прямих, що є. Ну, точно не паралельні. Ось у нас висота і твірна. Точно не паралельні, точно не мимобіжні, не перпендикулярні. У них є спільна точка, значить, вони будуть лежати в одній площині. Розв'яжіть систему рівнянь. Бачимо, що з цього рівняння ми можемо знайти х, тобто ми знаходимо, що х буде дорівнювати 8 поділити на мінус 2, тобто мінус 4. І тепер замість х от сюди підставляємо мінус 4 плюс y ділено на 2 дорівнює 0, y ділено на 2 буде дорівнювати 4, тоді y буде дорівнювати 8. Значить, ми знайшли розв'язок мінус 4 та 8. Чому дорівнює 1 третя m плюс 1 п'ята n, якщо m дорівнює мінус 18, n дорівнює 55? Давайте підставимо. 1 третя помножити на m на мінус 18 плюс 1 п'ята помножити на n на 55. Будемо з вами мати, скоротимо мінус 6. Тут, якщо скоротимо, отримаємо 11. 11 мінус 6 маємо результат 5. Спростіть вираз. Ми бачимо, що у нас х в п'ятому степені та ще й в другому. В такому випадку ми повинні перемножити наші показнички. Будемо мати х в степені 10 ділено на х в степені мінус 5. При діленні степенів ми повинні їхні показники відняти. Тоді будемо мати х у степені 15. Варіант відповіді буде D. Розв'яжіть нерівність. Для того, щоб розв'язати нерівність, ми скористаємось методом інтервалів. Для цього ми прирівнюємо до нуля нашу нерівність. І давайте розв'яжемо за теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює, х1 на х2 дорівнює, мінус 2 мінус 15, х1 дорівнює, х2 дорівнює. Будемо з вами мати значення мінус 5 та 3. Що ж, тоді на числовій прямій позначаємо з вами мінус 5, позначаємо трієчку, отримали інтервали. Дивимось, перед х квадрат в нас стоїть одиниця, одиниця більше за 0, тобто додатні значення. Отже, починаємо чергувати з плюса. Плюс, мінус, плюс. Тоді нас цікавить більше або рівне нуля. Проміжки, де у нас стоїть плюсик, це у нас проміжок від мінус нескінченності до мінус 5 і від 3 до плюс нескінченності.
В арифметичній прогресії перший член А1 дорівнює 18,5, а різниця d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатніх членів має ця прогресія? Ну що ж, давайте ми з вами запишемо наш від'ємний член прогресії, найперший від'ємний член. Ми кожного разу будемо зменшувати, зменшувати, зменшувати і прийдемо до першого від'ємного. Запишемо, що АН буде дорівнювати А1 плюс d n-1. Підставимо А1 18,5 плюс мінус 2,5 множено на n-1. І все це у нас буде менше нуля, оскільки значення в нас від'ємне. Тоді 18,5 мінус 2,5n плюс 2,5 менше за 0. Далі виконуємо додавання, будемо мати значення 21 мінус 2,5n менше за 0. Мінус 2,5n менше за мінус 21, тоді n буде більше за 21 ділене на 2,5. Отже, будемо мати, що n має бути більше за 8,4. Ну що ж, значить, порядковий номер нашого першого від'ємного члена буде 9. Більше за 8,4 – це в нас значення 9. Це в нас перший від'ємний член. А нас питають, скільки всього додатніх членів, значить, до цього у нас було 8 додатніх членів. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Тут ми скористаємось властивістю і запишемо, що це буде 4 множено на 5 в степені х. 1 чотирьохсота ми запишемо, що це буде 400 в степені мінус 1, ну тобто перевернули дріб і знак степеня змінили на протилежний. Маємо 20 в степені х і 4 подамо як 20 у квадраті. Тоді 20 в степені х буде дорівнювати 20 в степені мінус 2. Опускаємо основу і залишається, що х дорівнює мінус 2. Мінус 2 в нас входить у проміжок варіанту відповіді В. Комп'ютерна програма видаляє цифру, яка ймовірність, що в числі буде видалено одиничку або двієчку. Ну, це в нас буде ймовірність випадкової події. Нас цікавить кількість сприятливих подій до загальної кількості подій. Кількість сприятливих подій – це підходяще нам значення, їх всього два – або двійка, або одиничка. І до загальної кількості подій всього у нас подій 5. Отримали результат 2 п'ятих. Які з наведених тверджень є правильними? Існує трапеція, у якої одна з бічних сторін перпендикулярна до основ. Так, дійсно існує, це у нас з вами буде прямокутна трапеція, це правда. Існує трапеція, у якої суми протилежних сторін рівні. Так, така трапеція існує, вона потім бере участь у правилі для вписування кола у нашу трапецію, да й взагалі у будь-який чотирикутник. Існує трапеція, у якої суми протилежних кутів рівні. Так, така існує, рівнобічною якраз таки будуть протилежні кути рівні. Тобто правильними в нас будуть абсолютно всі твердження. Ціна акцій компанії зросла на 600 гривень, що становить 5% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна? Ну що ж, 600 гривень – це у нас 5%, тоді х гривень, повна ціна, у нас буде 100%.
За пропорцією маємо, що х дорівнює 600 помножити на 100 і поділити на 5. Скоротимо, тут залишиться 20, будемо мати 12 тисяч. Діагоналі БД і АС прямокутника АБЦД перетинаються в точці О. Кут АОБ дорівнює бета. Відстань між серединами відрізків АО і ДБ дорівнює Д. Знайдіть площу цього прямокутника. Ну що ж, для того, щоб нам знайти площу прямокутника, нам потрібно сторону АД помножити на сторону ДС. Давайте почнемо з того, що знайдемо сторону АД. Ось цей відрізочок D, це у нас буде середня лінія трикутника АОД. Як ми знаємо, середня лінія завжди вдвічі менша за сторону, до якої вона паралельна, тобто АД буде вдвічі більша, значить буде 2D. Все, АД ми з вами знайшли, тепер залишилось знайти, скільки буде ДС. Знаходимо ось цей кут. Кут бета та даний кут є суміжними, тобто для його знаходження ми повинні від 180 градусів відняти значення бета. Тоді знайдемо кут А і кут Д. Вони у нас однакові, як кути при основі рівнобедреного трикутника АОД, тому що точечкою перетину діагоналі діляться навпіл, значить АО буде дорівнювати ОД. Знаходимо. Ми повинні від 180 градусів, сума всіх кутів трикутника, відняти наш кут 180 градусів мінус бета, і потім все це поділити на 2, щоб знайти лише один кут А та Д. Тоді маємо 180 градусів мінус 180 градусів плюс бета ділимо на 2 і отримуємо бета других. Все, ми знайшли, що цей кут бета других. І тепер давайте вже безпосередньо знаходити наш відрізок CD. Скористаємося тангенсом. Тангенс гострого кута, ось цього бета ділено на 2, буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто в даному випадку CD, до прилеглого катета, до нашого катета 2D. Значить, ми знаходимо, що CD у нас буде дорівнювати 2D на тангенс бета ділено на 2. Тож, давайте замість CD підставимо те, що ми знайшли. 2D на тангенс бета ділено на 2. Перемножаємо і отримаємо 4d квадрат тангенс бета ділено на 2. Отримали варіант відповіді Б. Обрати непарну функцію. Непарною функцією буде функція на рисуночку Г, оскільки в нас пряма, яка проходить через центр, якраз таки є симетричною відносно початку координат. Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює 36, а висота дорівнює стороні основи. Давайте зробимо схематичний рисуночок. Так, будуємо чотирикутну піраміду. Якщо у нас піраміда є чотирикутна та ще й нам сказано, що вона правильна, це означає, що в основі такої піраміди лежить квадрат. Тож, якщо у нас площа нашої основи 36, це як площа квадрату, то ми можемо розрахувати сторону квадрату, це буде корінь з 36, тобто 6. Отже, кожна сторона квадрата у нас буде по 6 см.
Нам сказано, що висота нашої піраміди буде така сама, як сторона основи, тобто теж 6. Тому тепер можемо легко знайти об'єм нашої чотирикутної піраміди. Це в нас буде 1 третя на площу основи на висоту. 1 третя, площа основи нам дана в умові 36, висоту ми ще не знайшли, вона у нас 6. 36 та 3 скорочуємо, у нас залишається 12, 12 множено на 6, отримали результат 72. Скільки всього цілих чисел містить проміжок? Давайте подивимось, ось цей логарифм 16 з основою 4. Скільки він буде дорівнювати? 4 ми повинні піднести до другого степеня для того, щоб у нас вийшло 16. Отже, даний логарифм у нас буде дорівнювати 2. Тоді ми маємо проміжок від мінус одиниці до 2. Які числа входять в цей проміжок? Мінус одиниця, 0, одиниця і двієчка. Отримали 4 значення. Друзі, перед тим, як рухатися далі, я хочу вам трішечки розказати, що у нас 28 травня буде проходити екстра день. Це твій день практики, це 8-годинний тренінг та практикум. Ми з вами розбираємо типові завдання НМТ, які базуються на минулорічних тестах, а також на цьогорічних тестах, щоб у вас була можливість подивитися, до чого бути готовими, провирішувати саме типові завдання, які є такими незвичними і новими, які з'явилися саме у 2024 році. Тож, якщо ви прямо зараз хочете забронювати своє місце, пишіть кодове слово «екстра» і зможете до нас доєднатися та вже кінцево закріпити усе, що ви вчили за цей рік. Рухаємося далі. Установіть відповідність. Функція має два нулі. Я бачу, що в мене є парабола. Ця парабола зсунута вниз на 4 одиниці. Тобто ми з вами розуміємо, що в нас якраз таки утворюються два нулі функції. Буде варіант відповіді А. На відрізку від мінус 1 до 3 набуває лише від'ємних значень. Дивимося, що це у нас таке? Це у нас з вами гіпербола, але це не просто гіпербола, а гіпербола, яку зсунули вправо на 4 одиниці. Тобто ми її зразу зсунули, і тут у нас так само вона зсовується. І якщо ми з вами подивимось саме на проміжок від мінус одиниці до 3, то ми побачимо, що конкретно на цьому проміжку в нас гіпербола тільки весь час знаходиться у нижній частині нашої площини, тобто під вісю іксів. Значить, дійсно набуває лише від'ємних значень. Буде варіант відповіді Б. Найменше значення функції на відрізку від мінус 1 до 3 дорівнює 0,5. Ну що ж, це в нас буде варіант відповіді В. Чому? Тому що я, от, наприклад, беру найменше значення. Нас цікавить найменше, я його підставлю. І будемо мати y дорівнює 2 в степені мінус 1, тобто буде 1 друга або ж 0,5. Можна, в принципі, ще побудувати так схематично і подивитися, що ось від мінус 1 до 3 тут дійсно буде найнижче значення, але все ж таки краще його перевіряти аналітично, тому що на графіку ми отримаємо просто ескіз, а не чіткі відповіді на клітинках.
Прямі М і N паралельні. Трикутник КЛМ рівносторонній, МНПQ ромб, його площа 156. Площа круга дорівнює 36π. Установіть відповідність. Перше, що нам потрібно знайти, нам потрібно знайти діаметр круга. Пропоную для початку знайти радіус. Площа круга в нас знаходиться за формулою πr квадрат. Тоді π і π можна скоротити, радіус у квадраті дорівнює 36, просто радіус тоді буде дорівнювати 6. Значить, якщо радіус 6, тоді діаметр у нас буде 12. Варіант відповіді вийшов В. Довжина сторони трикутника КЛМ. Так, ми маємо трикутничок КЛМ, нам сказано, що він рівносторонній. Давайте проведемо в ньому висоту. Нехай ось цей відрізочок КH у нас буде х. Тоді КЛ у нас буде вдвічі довша, 2х. Чому? Тому що висота є, окрім того, що медіаною, ще й бісектрисою, а навпроти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині від гіпотенузи. У нас наша висота буде 12, оскільки вона за довжиною така сама, як і діаметр. Тож тепер давайте запишемо теорему Піфагора. 12 у квадраті плюс х у квадраті буде дорівнювати 2х у квадраті. 144 плюс х квадрат дорівнює 4х квадрат, 144 буде дорівнювати 3х квадрат, х квадрат буде дорівнювати 48, тобто х у нас буде дорівнювати 4 корені з 3. Але нас цікавить не х, нас цікавить 2х, тому що нас цікавить повністю сторона трикутника, а не лише її половинка. Значить, тоді сторона трикутника буде 2 множено на 4 корінь з 3, тобто 8 коренів з 3. І варіант відповіді виходить А. І також нам потрібно знайти довжину сторони ромба. Давайте запишемо формулу на площу ромба. Будемо записувати через висоту множену на сторону. Площа у нас 156, висота ось у нас 12 і множена на сторону, яку ми будемо шукати. Тоді знаходимо нашу сторону як 156 ділено на 12. Давайте виконаємо це ділення разом. Беремо одиничку, виходить 12, 3, 6, виходить значення 13. Варіант відповіді буде Г. Установіть відповідність. Що ж, маємо логарифм з косинуса 360 градусів. Косинус 360 градусів за табличкою нам дорівнює одиниця. Тоді, якщо в нас в значенні аргументу стоїть одиниця, це означає, що весь логарифм буде дорівнювати нулю. За 0 у нас відповідає точечка М. Буде варіант відповіді В. Рухаємося далі. Давайте тут візьмемо приблизне значення. Корінь з 2 – це приблизно дорівнює 1,4. Тобто будемо мати 1 поділити на 0,4 або ж 10 ділено на 40. На 4 точніше. Якщо ми поділимо 10 на 4, ми отримаємо 2,5. Як ми бачимо, ми отримали приблизне значення за рахунок того, що корінь – це ірраціональне число, тут ми взяли наближено, але ми вже розуміємо, що у нас є точечка P, яка є за межами одиниці. Вона і далі йде від одиниці, тобто точно більше. Значить, ми можемо зробити висновок, що це в нас буде точечка P, варіант відповіді D.
І ще одне завданнячко 1 мінус. Двієчка в нас завжди з'їдає корінь, тобто корінь зникає, і отримуємо 1 мінус 2 мінус 1. Під значення мінус 1 у нас точечка L, варіант відповіді буде B. У прямокутній системі координат задано циліндр. Давайте побудуємо його, цей циліндр. Так. Осьовим перерізом є квадрат ABCD. Проводимо квадрат ABCD. Точки К та М є середини АД та ДС. Отже, тут у нас буде точечка К на серединці АД, і тут у нас буде точечка М на серединці СД. Давайте проведемо цей відрізочок. Обчисліть площу бічної поверхні циліндра. У відповідь запишіть S ділено на P. Що ж, площа бічної поверхні у нас знаходиться як 2πr на висоту. Нас поки що невідомо ні радіус, ні висота. Але я пропоную знайти довжину ось цього відрізочка КМ, оскільки нам дані координати. КМ тоді буде дорівнювати корінь з 3 мінус 11, це у нас з вами буде мінус 8 у квадраті, плюс мінус 5 мінус мінус 1, це буде мінус 5 плюс 1, тобто мінус 4 у квадраті, 7 мінус мінус 3, це буде 10 у квадраті. Отримуємо корінь з числа 180. Оскільки тут буде 64, 16 та 100. Тоді ми з вами знайшли ось цей відрізочок. Ми можемо сміливо сказати, що КД буде дорівнювати МД, оскільки ABCD квадрат, тож якщо сторони рівні у нас у квадрата, то і їхні половинки теж будуть рівними. Нехай у нас тут буде х і тут буде х. За теоремою Піфагора знайдемо ці ікси. Яким чином ми їх знаходимо? Х у квадраті плюс х у квадраті дорівнює корінь з числа 180 у квадраті. Маємо 2х квадрат дорівнює 180, х квадрат дорівнює 90, х тоді буде дорівнювати корінь з 90. Отже, ми знайшли х, який дорівнює корінь з 90, і це у нас з вами паралельно буде радіус нашої основи. Тобто буде 2π на корінь з 90. Залишилось лише знайти висоту. Тут в нас МД 90, але це ж у нас точечка, яка є серединкою, нам це сказано в умові. Значить, СМ теж буде корінь з 90, і тоді вся висота буде 2 корінь з 90. Отже, замість висоти підставили 2 корінь з 90. 2 на 2 буде 4. Корінь з 90, корінь з 90 – це буде просто 90, і ми отримаємо значення 360 π. Але у відповідь нам треба записати значення ділене на π, тобто будемо мати просто 360. На діаграмі відображено результати опитування тисячі клієнтів, які ставили оцінки від 1 до 5. Середня оцінка склала 4,2 бали. За відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від 1 до 4 включно, середня оцінка 2,5 бали. Скільки людей поставили оцінку 5?
Давайте ми скажемо, що А людей поставило оцінку 1, Б людей поставило оцінку 2, С людей поставило оцінку 3, Д людей поставило оцінку 4, Х людей поставило оцінку 5. Тоді ми з вами будемо знаходити середнє арифметичне. А множено на 1, тобто кількість людей, яка поставила одиницю, плюс Б множено на 2, плюс С множено на 3, плюс Д множено на 4, плюс Х множено на 5. Ми з вами додали всі значення, ми повинні поділити на кількість опитаних людей, тобто на 1000, і поділивши, ми отримаємо середнє значення. Ось нам сказали, що середнє значення – це 4,2. Тепер давайте знайдемо середнє значення саме ось цих от чотирьох людей, яких ми опитували. Це у нас буде так само А плюс 2Б плюс 3С плюс 4Д. Але тепер ми будемо ділити не на 1000. Ми повинні поділити на всіх людей, ось, крім наших х людей, які поставили оцінку 5. Тобто ми абсолютно від всіх людей віднімаємо х людей, які поставили п'ятірку. І тоді, коли ми порахуємо, ми отримаємо 2,5. Звідси ми знайдемо ось це значення. Це буде а плюс 2b плюс 3c плюс 4d буде дорівнювати 2,5 на 1000 мінус х. Отже, будемо мати. Так, переносимо тричі кому, 2500 мінус 2,5х. Ми знайшли ось дане значення. Тепер давайте його підставимо у перше рівняння. Ось тут ми замість даного значення підставляємо ось це. Виходить 2500 мінус 2,5х, плюс 5х у нас нікуди не дівається, ділено на 1000, і це дорівнює 4,2. І ми отримали рівняння з одним невідомим, з х. Давайте це розв'яжемо. 2500 плюс 2,5, одразу перемножимо 1000 4,2, це вийде 4200. Так, тоді 2,5х буде дорівнювати 4200 мінус 2500, 0, 0, 7, одиничка, 1700. Отже, ділимо 1700 на 2,5 і отримуємо з вами значення 680. От стільки людей в нас поставили оцінку 5. Обчисліть. Що ми бачимо? Нам потрібно порахувати похідну та інтеграл. Почнемо з похідної. Знаходимо похідну просто поки що від х. Будемо мати 4 множено, трієчка переходить наперед, х буде в степені 3 мінус 1. Похідна від числа буде 0. Тоді будемо мати 12х у другому степені. Нас цікавить похідна від мінус одиниці. Тож підставляємо. Будемо мати 12 на мінус 1 у квадраті, тобто будемо мати просто результат 12. Тепер порахуємо окремо інтеграл. Знаходимо інтеграл від 1 до 2, ось від даного значення.
4х в третьому степені мінус 3 dx. Будемо мати 4 на х у четвертому степені ділено на 4 мінус 3х від 1 до 2. Скорочуємо четвірочки, залишається х у четвертому степені мінус 3х від 1 до 2. Підставляємо 2 у четвертому степені мінус 3 на 2 мінус 1 у четвертому степені мінус 3 на 1. Будемо мати 16 мінус 6 мінус 1 плюс 3. Тут у нас виходить 10, мінус 1 – 9, плюс 3 – 12. Отже, ми знайшли значення похідної, воно у нас 12. Ми знайшли значення інтегралу, воно у нас теж 12. Нам їх потрібно додати, тож 12 плюс 12, отримаємо результат 24. Визначте кількість цілих значень а на проміжку від мінус 11 до 11, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Ну що ж, як ми бачимо, у нас тут два множнички, тож ми повинні написати, що перший множничок у нас буде дорівнювати 0, або другий множничок у нас буде дорівнювати 0. Також не забуваємо вказати ОДЗ. За ОДЗ ми повинні сказати, що значення аргументу логарифму повинно бути обов'язково більше за 0. Тоді розв'язуємо 2х мінус а плюс 4 дорівнює 0, 2х буде дорівнювати а мінус 4, х буде дорівнювати а мінус 4 ділено на 2. Розв'язуємо тут. Логарифм х з основою 2 дорівнює 2, х тоді у нас буде дорівнювати 2 в другому степені, тобто 4. Тут ми прям знайшли корінь, який задовільняє наше рівняння. Що ж, для того, щоб тут існував також корінь, ми повинні врахувати ОДЗ, що наш корінь повинен бути 100% додатній, тобто більше нуля. І ми при цьому отримаємо нерівність. Тоді ми говоримо, що а-4 буде більше за 0, а буде більше за 4. Тобто нас цікавлять всі значення, які більше за 4, але на проміжку від мінус 11 до 11. На цьому проміжку у нас будуть знаходитись значення 5, 6, 7, 8, 9, 10 та 11. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Варіант відповіді, точніше відповідь в цілому, буде 7. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд розбору. Всі, хто бажає доєднатися до екстра дня, буду вас на ньому чекати.